Що, добрий ранок, да? Добрий ранок. Сонечко. Ем, мені ключик треба. <laughs> Сонечко гарно. Йдемо дивитися зараз наш акваріум. Подивимось, що там і як. Сподіваємось, що вода наша буде краще. І скат наш також буде краще себе почувати. Так, Ема, ти щось зробила? Да. Ема, йдемо, йдемо. Пішли. У Еми інші плани.
Да.
Сонечко сіяє. Так гарно, гарно. Ема. Это співають так?
Та ні, это.
Музика.
Ага.
Дуже красивий у нас комплекс. Неймовірна краса, зелено, дуже гарно. Багато живуть переселенців. Дуже багато переїхали в більш захищені міста. Ема, йдемо. Йдемо, йдемо. Швидко, швидко. Вона каже, а, там овчарка ззаду, то вона ще й не бачить.
Ага.
Так, все, йдемо, бо нас зараз собака з'їсть. Давай, давай. Ой. Так, акваріум трішечки став краще після вчорашньої підміни води, но скат зраночку прям такий п'ятнами пішов. Не дуже він гарний.
Вчора було таке ж.
Ну, будемо знову міняти. Робити сьогодні підміну тільки меншу. І будемо сподіватися, що йому буде краще. Рибки почувають себе гарно, а от скат, подивимось, як він буде сьогодні їсти. Бо їсти він погано став. Ввечері покажемо, як воно все буде.
Давай этот тест там.
А, і тест треба зробити, да. Зараз зробимо тест водички, щоб подивитися, наскільки вона стала краще. Так, де тут мої баночки, скляночки? Так.
Так. Щось не дуже зрозуміло. Ось ще одна крапля. Все. Я розлила. <laughs> Давай піду помию і нову наберу. Ой, чогось сьогодні день такий. Да, Ема? Мама тут шкоди наробила, мама. Давайте ще разочок. Сьогодні щось я, чи я сплю, чи я втомилася. Ну, щось я сьогодні якась не така. Так. Так. Раз, два. Все. Тут все. Опять я тут кришечку беру. Так, потім почекаємо десять хвилин і подивимось. Раз. Дивіться, наскільки погана вода. Ось наш тест. Ось так покажу. От. Дуже погано, будемо знову займатися водою. Так, я виливаю і буду біжати на роботу.
Ввечері прийдемо на кабінет знову. Ввечері я буду працювати, в мене буде клієнтка на педикюр. А, можливо, якщо вона погодиться, я вам їй покажу цю дівчинку, заодно подивимось нашу рибку. А, як в неї буде ввечері справа, то е, подивимось, як там їй ніжки поживають. А так взагалі, зараз Ема піде додому, а я на працю. Бо ще я працюю а, в крамниці. Тому що дуже важко жити тут переселенцями, треба працювати і працювати для того, щоб можна було знімати майно і якось жити, і утримувати тваринок своїх, бо вони постійно щось їм потрібно. Да, Ема, скажи? Так що до зустрічі ввечері. Будемо вас чекати. Будь ласка, підписуйтесь.
Вечір добрий.
Добрий, да? Добрий вечір. Сьогодні у нас в гостях Анечка. Анечка прийшла в нас робити ножки. Ми її зробимо красунею. Да, зараз вона там їх запхала в водичку. <laughs>
Вимпи... Свої вимпорячі кігті на ногах.
Ну ні, ну воно там все буде красиво. Ми зробимо все гарно, красиво.
Да, Лусік мені там все обріже, підпилить, болгарочку все підрівняє.
Зараз, зараз я одягаю всі свої.
Це як от хімзащита така.
<laughs>
Аня, там хот-догов не було що-нибудь, там чипсов, що-нибудь таке, блин, Аня.
Не хочу я, у мене сьогодні був настрій на крабові палички. От я їх побачила, і сразу, во, оце, оце сьогодні. Оте, що треба. Для крабові палички, океанічні.
О.
Ну, хоть, хоть не, хоть не минтай мороженое.
Е. Капець.
Ні, це елітні крабові палички, елітні.
Так. Чай.
Что тут наши рыбешки?
Я думала, що ти прийдеш і помиєш днем акваріум той.
Не, ну я под вечер, что пройшов.
Може, випустимо крабові палички до родичів плавати, а? <laughs> Больно, крабові.
Аня, ну ти, ти як завжди.
Може, там його брат, сестра, двоюродна, троюродна. Їх же в сім'ї багато.
Так, гарно.
Да.
М?
О, а Лусі, як завжди.
Так, поставлю тобі сюди.
Вон. Сервіс на вищому. Слушай, а тебе нема чим чекануть?
Чекануть зараз я тобі дам дежурні ножниці.
Так от.
Десь у мене є. Ось, на. На.
Благодарю.
Дежурные. Так, а мне надо
Сейчас. Крабову паличку кутикулу підріже.
пододиск.
Хтось хоче крабові палички?
Надо тебе... О, наконец-то ты включил, потому що дуже темно. Так, її тупі візьму. Оце візьму.
Тупі. Сама тупі.
Не, это тупой этот кончик. Ты ж, как всегда, как ото, знаешь, дерганая жінка, так щоб а, ніде тобі вавку не зробити. Так.
М.
Подрыгать ногами, да?
М.
Ну, ну як? Вона біжить чи їде. Я там знаю, що вона робить.
М.
Ну, вона щось робить ногами.
М.
О. Так, моя стулка. А, світло.
Курортні.
Курортний, да.
Зальотні.
Аня, ну ти,
Там ще, там ще й ананас мені.
ти як завжди. У Ані повний, да, цей набор. До речі, от лампу треба мені буде. Во-первых, нагнуть. Ось так. Опустити її.
Може я все пустити, щоб Аніна голова пролізла в лампу?
Здрасте.
О, такой німб над головою у мене. Да, така, о, Аве Марія.
Ти, аби Марія. Оце у мене максимум включено.
Ні.
Роби максимум.
А можно я включу вибратор? На?
Вібратор.
Включай.
Массажер.
Включай, тут стоимость кодекса.
Ой, бляха-муха, я не то. Вот это, наверное, да? Реклама. А что я отключила?
Выключай рекламу і...
Да, да, рекламу виключай, а тут включай.
Не, а, все. Сейчас я буду получать удовольствие.
Зараз я подивлюся. Серветки тут. Зараз ми сьогодні з п'ятки почнемо, мабуть. Зараз я ще візьму серветку тобі ножки витирати. Зараз я одягаюсь.
Ну, ти як якась хірург.
Я же говорю, прям такая химзащита, как будто я, я не знаю, с Африки приїхала і там посип...
<laughs>
Это такой в полицейской академии фильм, помнишь, там вот такая, типа, вот проверять ходили, такие перчатки надевала на дорогу.
<laughs>
Так, це у нас сюди. Зараз.
О, боже, який в мене режим обрати? Ауто.
А ну-ка.
Так.
Ну давай так, щоб не перегоріло через там п'ять, п'ять хвилин так.
Нормал. Кто? <laughs>
Сейчас как включишь.
А ну где оно?
Так там вже нема того, що.
Нема?
Ні.
Что за... Где книгу жалоб? Дайте.
Я тільки за цього і прийшла, да?
А ну где тут? Не.
Так, це у нас сюди. Ой.
О, тут вот есть вот этот.
Так, одна є.
Точка G на голові.
Так, витягую одну ногу сюди.
На. Тихо. Сейчас.
Нічого, да.
Ой, оце сервіс.
Ага. Так, трішки треба мені туди все.
Оце. Оце.
Так. Ну, що тут у Ані цікаве?
Не поняв.
Гля, які ногті в неї.
Не поняв.
Дуже гарні, красиві. І в неї неймовірно чудова п'яточка, котру треба з цього боку.
Не.
До речі, мені треба, щоб ти потім фотку зробив. Дуже гарна, красива в неї п'ятка.
Така порепана така, ні.
Це естественна п'ятка.
Як ото хліб ото на, на заквасці так продають, така порепана така корка, так ото Івані.
Треба отак гарно мені зняти. Отуди заведи, ось туди.
Це нормальна п'ята справжньої жінки, а? Не інстаграмна п'яточка, да.
О, бачиш?
А де у тебе огород?
Ми будемо зараз її
Я...
У тебе вот эти палочки.
прибирати. Так, все. <laughs> Все, давай я буду працювати. Зараз я, Анютка, ногті.
Когти, когти типа вирізані.
Мне огород не надо, я могу и без огорода такой результат най- отримати.
Так,
Ото когти.
ногтики. Ну і зараз вони будуть красиві. Ось тут ти бачиш, ногтем собі бідна вже лавку зробила.
Я не знаю, где я натерла чем, честно говоря.
Ні, це вот якраз ноготь туди.
Да?
Да, це ноготь.
Капец. Слушай, я не могу понять, а чего у меня такой бугристый какой-то? Знаешь, как будто одно кольцо отросло, второе вот это вот.
А эти пальцы волосаті?
Не. Они просто светлые, их не видно.
Не хватає.
Там черных волос немає.
Вітамінів якихось не хватало.
Ти невыносимый.
Витамин М, мужик. <laughs>
Ні, ну вона придума. Аня, ти як я не знаю.
Бы сказала по-другому. ЕБЦ.
Це я не тратила, хотіла десь по деревам там лазити з тими когтями.
Можливо.
Я в скалолазы записалась, щоб это, на, на обуви сэкономить вот так вот.
Ой.
Давай, Луся, сделай мне приємно, я знаю, що ти можеш.
Може, крабові палички туди в чар окунать там?
Мгм. Ну, це вже якесь извращение буде, да?
Ну да. Ага, вот тут у тебя такой куточек.
О, глубже.
Куточек. Зараз полазимо, щоб воно було все чистенько. Ну, тут бачиш, отут у тебе не вистачає кутка.
Вот этот чат, вот
От, отут от. Він в тебе.
он ушел. Я ему сказала не возвращаться.
Да. Боляче.
О, щось такі мужські гормони ба- багато тебе.
Где? Нет, это просто кожа посохла, надо это, надо этот.
Так, я вас зараз вижену. Вижену вас.
Надо гелем. Я себе купила кофе молотый и буду себя драить потом.
Ага, значит,
Так, фу-фу. Кожа буде гладенька.
и шо?
Там ну то ж кожа сухая там внизу. О, глянь, Алуся мені робила, да?
Ну вот это... Ну вот тут вот мне вот та не нравится штучка.
Та, мабуть, вже понадкусувала.
Тут походу
Кого? Ногти? Ви що?
А що?
Це вже святотатство.
красиво, мне нравится.
Он ось, он ось, он ось ото ганяла і
Оцей колір дуже
Для носа у мене це тільки ось такі от. Он, святой.
є спеціальний, да?
<laughs> Да, я вже казала, да, така хоба і все.
губився.
Массажер уже устал мне массажировать и выключился.
Мені, до речі, а, а, а включи знову, він там десять хвилин працює
Так, сейчас
А.
і вимикається.
двадцять п'ять відсотків акваріум.
А вдруг ты заснула? Я не знаю, как мы будем... Это, скорее всего, будем отращивать ноготь, когда он будет с покрытием, и мы его с тобой выровняем, потому что тут у нас угол.
И, шо, и каким тогда цветом намазать, чтобы так не так было видно?
А вот этим серым ми і зробимо отім.
Да, ну давай, все.
Да, он буде нормально, он не буде таким яскравим, і при цьому він буде гарно.
Ну и все. Ну и все.
Він буде, він, до речі, він ще дуже гарно, що він, да, що він ото блестящий такий.
Ну и все. Ну, как серо-фиолетовый, да, в той баночке? Да, да. Да.
От.
Я люблю блестящее. Блестящее.
Коротше, бо він буде лягати тонким шаром, то, що нам треба. Поняла?
Ти на ногах?
На ногах, да, ногті будемо фарбувати. А тут ми, як воно відросте, ми можемо робити знову такий гарний. Бо на даний час,
Как френч, как залупим, да?
да, так я сподівалася, що в тебе там...
А що ти матюкаєшся?
Я не сказала залупим, а не
Я, я, я спросив.
Е,
за... <laughs> Сделаем френч.
коротше говоря, я, коротше, думаю, що, як його кажуть, в тебе трішки воно відросте. Я просто думала, що тут можна буде зробити тобі ровний ноготь, а він в тебе зіпсований.
Ну, ніч.
Ну.
Є як розпад атому, а у мене розпад нігтів, розщеплення нігтів на мізинці.
<laughs>
Такі.
Ні. Мы сейчас их это...
Ух ти, у тебя щетка?
Яка зубна. <laughs> <laughs>
Боже.
Может, еще какую-то ваксу там в черную.
Не, мы сейчас тут пылюку погоняем. Я ж кажу, мы посмотрим, что тут у нас, чтоб он был.
Глянь, а що за лашпорта висить, я бачу.
Не.
<laughs> Ха-ха, висить.
А вот это ж я его пока не могу, потому что он, э, он честно,
Щекотульки.
при травмирован такой прям у тебя.
Ага, у нього оце у ногтя психологічні травми.
Да, да, он это сейчас.
Так як, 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 этот, як стоматолог, конечно.
А ну, Ань, ногу ближе. О, нифига. Так, и ногу ровно, не на бок, не сосиской. Ага.
Грильяж східний.
Вот тут мы сейчас и посмотрим, что тут у нее с вот этим ногтиком.
Неплохе. Угу. Грильяжик який.
Сейчас я его салфеткой протру і подивлюсь, наскільки він там, наскільки він гарний. Отак, тик, тик. Так. Ага. Все, ми йдемо додому.
Дуже-дуже така легкість в ногах.
Легка хода.
Ага, легка хода.
Такі, я навіть не знаю, що сказати. Настільки все чудово пройшло, і п'яточки погладили, і поцілували. <laughs> Настільки просто чудово. Приходьте, да, на манікюрчик, педикюрчик.
Ага, взагалі, да? Ми, ми поки що й не знаємо, да? Ой, а сьогодні дивись, як тепло, да? До, ре-
Да, вообще, це
Угу.
до речі, сьогодні дуже гарно.
тепло, тепло, тихо.
Да.
Зараз одинадцята година вечора, вообще шикарно. Пива не хватає.
Яке пиво, блін.
Коньяк.
Коньяк.
Аперолька. С лёдиком. Да.
О, кому що?
Ой, это и ты б не отказалась бы от аперольки. Это чудо.
Ні. Ну, то таке.
Що значить таке? Що значить таке?
Ну, то не знаю. Треба якусь таранку, а може шашлики. Шашлики, ми хочемо шашлики.
Серйозно. Шашлики, да. Нам надо на шашлики, да. На ш...
Так, всім на добраніч.
Ну, да, нічого.
Сьогодні ми йдемо вже додому.
Дому спати.
Да, бо дуже вже пізно.
Напрацювалися.
Да.
Пора нам в объятия Морфея. Що?
<laughs>
Що?
Головне, що.
Вообще-то Морфей — це бог снів. Он приїде, прийде до тебе, прилетить, волшебним пісочком на тебе посипе, ти заснеш.
Ні. Ну все.
Будеш тобі сниться чарівні сни.
Тоді всім до побачення і завтра ми зустрінемось.
<laughs> Чого?